Пум! Ну, як я вам? Як я вам? У нас 5:30. Я думала, я приїду пізніше. У мене дуже великий тремор рук, мені дуже страшно і... Боже! Буквально убережи мене, Господь. Я вже чесно не можу. Я вже... Мене отак от всю. Я вже все. Я улітаю.
Лада йде. Ну, ладно, перша моя думка, <laughs> коли я прийшла в Київ, я хочу каву. Мені здається, звичайне місто. Захвату немає. Поки, тому що я 4 дні на нервах, і в мене вже тако руки, і я нічого не розумію. Ну, поки нічого інтересного не побачила, крім, можливо, Бобиного місця. Я хочу кави.
В Ютубі.
Ребята, да? А це можна взяти? Можна? Блять, я... Так, знайомтесь, це Маша. Вона мій best friend, один із трьох <laughs> на цю поїздку. Дивіться, яка краса тут є.
Там ж написано, що на Не треба заходити. Там ж написано, що на ескалатор не треба заходити.
Там сумочка лишилась.
А, мама, все.
Ще раз оставиш оце, заберу все домой.
А такі вот у нас.
Форми, футболка мені подобається більше.
А я футболку не дивилася.
А я футболку.
Вимагається. Давайте спробуємо. Вау!
Вау!
Дуже погано. Вау! Дуже погано.
Вау! Так, нам дали форму. Нас поформували по групи 7 і 8. Ми маємо ввечері забрати з 7 групи нашу дівчинку. Зараз ми нічого не робимо, сьому групу кудись забирають. А ми поки що сидимо, нам нічого ще не сказали, що в мене зі стрілками. У нас має бути екскурсія по Києву.
Так.
It's Friday day. Так, чекайте, експрес-включення. Ми сіли в автобус, ми їдемо. Вона теж влог знімає. Підписуйтесь на її YouTube канал. Я тут дам.
Ми всі знімаємо влог, так. Залізної зміни, це база. Ми зараз сіли, виходить.
Ліга сміху. Ну, коротше, він актор і режисер, тому ну, буде цікаво, думаю. І потім ми будемо їхати в кіностудію Довженка. Знає хтось школу?
Ні.
Все, клас. Потім у нас буде обід, і потім у нас буде екскурсія по виставці Ukraine Wow. Чули? Вона якраз оновилась трошечки, там щось нове появилось, тому ще буде прикольно.
Да.
Вау!
Сказали, що ми їдемо.
Вау!
Вау!
Нам сказали, що ми їдемо зараз на встречу з яким-то режисером.
Блін, мені лень знімати, мене щось місто закончиться. Скинеш мені потім? Оце, гора. Добре?
Ти воруєш мене кадр.
Актор, педагог, 24 роки практичного досвіду, автор унікальної системи розвитку адаптивного інтелекту, роботи зі страхами та методики ігрової імпровізації. Засновник Improvisation School та імерсивного театру «Потік». 15 років був актором, режисером, педагогом та керівником в студії театрі «Чорний квадрат». Тренер та режисер з імпровізації 7, 8 та 9 сезону телевізійного проекту «Ліга сміху». Друзі, Юрій Клячкін!
Вже я думав, я ніколи не вийду, <laughs> таке полотно. Півгодини об'явки і півгодини майстер-класу. Ну що, вітаю вас. Що сьогодні хочеться?
Побалакати.
Типу, побалакати, послухати чи подіяти?
Подіяти.
Подіяти.
Ну, тому що я, знаєте, ну, я точно знаю, що якщо ти знаєш, але не робиш, ти не знаєш. Ну, розумієте, пофіг, що ти знаєш, скільки в тебе знань, якщо ти це в житті не практикуєш. І от можна дивитися дуже багато відео на Ютубі, можна слухати дуже багато різних спікерів, і нічого в житті не буде змінюватися. Тому що для того, щоб щось помінялося, треба що зробити?
Діяти.
Робити щось. <laughs> Просто робити. Знаєте, колись один мільйонер український, царство йому небесне, сказав таку фразу, котра мене дуже сильно в свій час вразила. Він сказав, дія – це відмінна риса багатих людей. Ну, тобто, людина не може бути багата, якщо вона не діє, розумієте, якщо вона не бездієва. Для того, щоб в тебе щось було, треба постійно щось робити. Помилятися і помилятися, і знову помилятися, і тим самим брати досвід. Що таке імпровізація? Корисний навик.
Так.
Так.
А що допомагає нам імпровізувати? Ну, точніше, давайте так, що заважає нам імпровізувати?
Бар'єри.
Страх.
Страх, супер. Страх. Де страх сидить?
В голові.
В голові.
А що допомагає нам імпровізувати?
Впевненість.
Побороти страх. Як? Ну, що нам допомагає? Дивіться, от нам...
Досвід.
Що-що?
Досвід.
Досвід, а? О, сила духу. Фантазія. Де все це сидить? Де досвід освоюється, фантазія де? В голові.
В голові.
Дивіться, що нам заважає імпровізувати? Голова. <laughs> Що нам допомагає імпровізувати? Голова. Просто зрозумійте це. От все, от справжня війна, справжня боротьба в кожного отут, в голові. Для того, щоб...
Підходьте ближче в центр, центр, центр. Заповніть простір, народ. Підходьте, не соромтесь.
Да. Для того, щоб ви трішечки працювали зі своєю свідомістю. Для того, щоб...
Девочка, скажи привет.
Бачите цей сад? А саду спочатку не було. Спочатку, уявіть собі, був тільки перший павільйон, біля якого ми зараз з вами будемо. Потім сюди приїжджає вже як режисер з Одеси Олександр Довженко. По-перше, для нього, для сільської людини, а щоб біля хати нічого не було, це що?
Стыд.
Стидно. <laughs> Да, не можна. Щось потрібно насадити, чи город, чи сад. І вони насаджують. Але яке саме головне сільське дерево?
Молодець, правильно. Яблуня, хоча насадили, знаєте, і груші, і сливи, і вішні, але головне це яблуня. Але для того, щоб це тут дуже ясно плодоносило, потрібно дуже багато кого? Ні! Ні! Ні!
Часу.
Бджіли, молодець! Правильно, бджоли!
Красавчик, братан.
О, велика пасіка тут була! І Довженко, коли збирали мед, сам особисто роздавав маленькі баночки з медом, але всі знали, якщо Довженко не дав тобі меда, це означало, що він тобою що?
Я в Ютубі.
Не пишай.
Незадоволений, точно. Добре, зараз ми з вами йдемо до першого павільйону, головного павільйону. Ми з вами зараз стоїмо біля першого головного павільйону кіностудії. І я хочу вам сказати, як його побудували, так і до цього часу. Це самий великий знімальний майданчик Європи. В свої часи один із самих великих павільйонів світу. Але сьогодні ми з вами говоримо про те, як тоді знімали. На що тоді знімав? Це зараз ви взяли айфон, сама собі що? І сценаріст, і режисер, і оператор, потім що? В капкатіки тінь-тінь-тінь.
Сама собі монтажер і едітор.
Наробили і монтажер, і потім в ленточку, опа, і ти зірка. А тоді з чим працювали? А, Gmail, плівка, плівка. І щоб робити? Щоб робити кіно, це комплекс. І тут на території не знали, як повністю комплекс будувати. Тому вони купляють комплекс у голлівудській компанії MGM. Хто мені розкладе MGM? М? Голлівудська компанія MGM. Як розкладати? Magic. Gmail, Джиммі, Джиммі.
Ач-ач.
Метро Голдвін Майер. Сьогодні ми з вами практично гуляємо по столітньому голлівудському комплексу. Нам навіть не потрібно вилітати в США. Є, вона тут чекає вже на вас, ну а ні, вона вже пішла. Отак, але, щоб ви розуміли, ви всі з Києва?
Ні.
Ні? Добре. Так ось, ну я не знаю, добре це чи ні. <laughs> Але ладно. Так ось, щоб ви розуміли, не просто так. Це називали радянським Голлівудом. Бо ця територія, де ми з вами зараз знаходимось, була десь 30 гектарів. Потім була велика знімальна площадка на Оболоні. Як їхати з Оболоні, оце на Вишгород, з лівої сторони міністерка, з правої сторони італійський квартал, де таунхаузи, ото з правої сторони 120 гектарів біля заліву. Це там, де будували для зйомки. Не стрикотить, ти розумієш?
Подивіться на цю красу і на мене. Ребят, я нормально виглядаю?
Нормально, як цар.
Хто ще? Ну це ж я.
А ти що, сомневалась в цьому?
Shut up. Мне нравится эта штука. Я царица, блядь, американская. Вау. Выключай. Там я нью-йоркер, ребята.
Давайте мультиплекс по-быстрому.
Ой-ой-ой. А, ребята, я зараз упаду. Коротше, ми на Ukraine Wow, тут є така мапа світу, і я залишила свою позначку. Это моє. Это hell. What the hell?
Це пінопласт, как стружка.
Что вы делаете, девочки?
Вона ватой балується.
Покажите.
Ми йдемо, вообще, ми двигаємося в этой
Ким могло майбутнє опинитися? Читайте. Один. Ой. Це як наче на інтерв'ю.
Що я можу сказати?
Вау! Ми стоїмо в люстрі. Я не попадаю в такт, я не розумію.
Вона злізається. Ну, це класно, ці картини.
На гусли останній лист зажолобіє осінь, і жди пожди прийдешнього
Пусть живе комунізм, пусть жере хоче.
та
Ребята, це божественно. Сукня Heart створена для Сабріни Карпентер. Я недавно слухала про це історію, але я не думала, що я побачу її на власні очі. Я покажу ще раз. Ну, не ловить. Тут є така штука. І я візьму собі цю штуку. Ще да.
Дуже смішно. Все. Я чувствую себе, добрий день.
Все, супер. Коротше, я буду і туди, і туди балакати. Дивіться, свічка — це така штука, коли ми збираємося в кінці дня, і ви говорите свої враження стосовно дня. Тільки дивіться, є така штука, як конструктивна і неконструктивна критика. Наведу приклади. Неконструктивна критика. Програма говно, мені не понравилась. Конструктивна критика. Програма цікава, але мені не сподобалось. Мені було важко, мені було то-то, то-то. Це конструктивна, це нормальна критика. Ми говоримо конструктивну критику. Дивіться, так як вас багато.
А можна без критики?
Ні, можна без критики, можна сказати, було смачно. Все, це можна врахувати як за свічку.